І воно облетіло весь світ. Сказати, що спочатку я намагалася от в рамках закону, в рамках русла. Ну, коли прийшли ми, прийшов мій адвокат, прийшли журналісти, прийшли вільні слухачі, і комісія КДК Донецької області просто агресивно відреагувала, намагалася, ну, фактично виставити представників засобів масової інформації, до речі, які ще минулий раз були, ну, акредитація на такому заході не потрібна, але в будь-якому разі надавалися всі дозвільні документи, хоча, знову ж таки, це відкрито, це гласно, їхній дозвіл не потрібен. Я вам можу сказати, в мене був шок. І, відповідно, щоб ви розуміли, вони апріорі не мають права розглядати будь-які скарги зараз от по мені. Чому? Тому що вони діють на підставі ухвали, ухвала адресована в КДК Київської області, і в будь-якому разі, не дивлячись на те, що немає навіть ознак складу дисциплінарного проступку, але в будь-якому разі, навіть не дивлячись на це, відкрили незаконно, тому що це не ближайший орган до міста Києва, та до якого міста Києва? Є ухвала, ухвала адресована в КДК Київської області, крапка. Вона ухвалюється чітко в своїй резолютивній частині. Оця ухвала прийшла по ряду якимсь ЄДРПО, які окремо зареєстровані, опинилися в КДК Донецької області. Вони, в принципі, апріорі неповноважений орган. Проте, це перше. По-друге, жодне КДК та РАУ у них не продовжені повноваження згідно вимогами закону. Те, що вони самі собі продовжили повноваження, це зрозуміло, але незаконно. Тому що продовжувати на підставі рішення РАУ як, там, з підстави континуїтет, ну, таке сумнівне, тому що вони до даної правової підстави взагалі, просто відкрити закон самостійно, прочитайте, вони взагалі не відносяться. Те, що вони самі собі продовжують, самі собі оцей процесуальний порядок, який якийсь вигадують, і цей вже процесуальний порядок, який вигадують КДК, РАУ, Верховним судом вже сказано, хлопці, адвокати, ви порушуєте, систематично порушуєте.
Чи реагує якось РАУ та кваліфкомісія? Ні. Я вам можу сказати, що РАУ приймає нові рішення, на нові, нові, такі ж самі. І знову ж таки суди кажуть, порушують, не можна, вже аналогічні висновки суди приймали, але ні. І ще я вам можу сказати, що я от слухала це все. Якщо такі члени КДК захищають клієнтів, ну мені дуже шкода таких клієнтів, ну певно, що вони, певно, на жаль, але ж, скоріше за все, сидять по ізоляторам. Тому що порядок електронного формування не знають, порядок єдиного державного реєстру не знають, порядок закону про адвокатуру та адвокатську діяльність не знають, порядок проведення комісій не знають. Вони пригають з питання на питання. Ми заявили ряд клопотань, вони про них взагалі забули. Чи можуть вони переходити до наступного питання, коли ще не вирішені ряд заяв і ряд відводів? Ну, безумовно, ні. Воно все по черзі розглядається. І я от дивлюся, як адвокати, які порушують закон, або знають, не знають, це питання інше, перебувають в складі дисциплінарних палат і приймають якісь рішення. Ну як так можна? Я вже раз сказала, п'ятий раз сказала, десятий раз сказала, я ж маю право, ну що до мене ж скаржаться, я ж маю право надати пояснення. Безумовно, маю право, це моє гарантоване право. Всі тут одночасно члени кажуть, як на базарі. Ну це не комісія. Ви представляєте, що в Англії, Великобританії, чи в Сполучених Штатах Америки, чи в Італії, оце отакий балаган був. Ну це не засідання комісії, це звичайний балаган. В ітогі забули про людину, стосовно якої розглядається. Я сиділа, чесно, у мене був шок. Я вже їм в кінці кажу, що, тому що бачу, що рухається до кінця, що надайте мені право пояснення додаткові, я маю право. Я навіть в кримінальному процесі маю, будь-яка людина, яка обвинувачується, має право. Вони кажуть, ні, не маєте. Ну, не маю, то добре. Вони взагалі забули, що я взагалі з матеріалами до теперішнього часу не ознайомлена. Вони мені сказали, що вони мені вишлють на електронну адресу, а я не отримала. І відтак з'явилися нові документи, електронні документи. І не дивлячись на те, що це документи підтверджують, що дійсно я перебувала в інших засіданнях, що дійсно там, знову ж таки, дещо плутаниця, але в будь-якому разі. Вони не оформлені відповідно до вимог до електронних документів. Ну, давайте ми вирішимо, ми або застосовуємо закон, або його не застосовуємо. Чуть-чуть вагітним не буває. І я прийшла, думала, що, ну, мені так казалося, що тут ну, буде закон, буде процесуальний порядок, докази тощо. Якщо суд скаржиться, що я не з'являюся, суд повинен надати повістки, що мене викликали, підтвердження, що я отримувала ці повістки. Оцей порядок направлення, що відповідає 135-137 статті Кримінального процесуального кодексу. Щоб ви зрозуміли, взагалі нічого не надали. Просто взагалі. Якась ухвала, перелічене, вже зрозуміло, що ця ухвала протирічить додаткам до цієї ухвали, не вичитали що, як, куди. І знову ж таки, і не туди направили.
І воно облетіло весь світ і залетіло в КДК Донецької області. Ну, що я можу сказати? В будь-якому разі це зрозуміло, але незаконно. Чи там нервую я? Ну, безумовно, не нервую, тому що, ну, ця от низька якість адвокатури, от чесно, до мене велика кількість адвокатів вже дзвонить, що, ну, такі ситуації мають місце. Можу сказати, ну, адвокати повинні об'єднуватись, тому що буде отаке. Ну, я не знаю, що я не можу назвати це кваліфікаційно-дисциплінарною комісією адвокатури в регіонах. Ну, не можу я його назвати так. І ви самі зробіть висновок, ви перегляньте ті 14 серій минулого засідання. Мені пишуть, дзвонять, що це просто ганьба, якщо є такі адвокати. А оці адвокати, вони судять адвокатів, ну, фактично судять. Тобто орган дисциплінарний. Ну, як він не може бути дисциплінарний орган, якщо вони елементарного порядку не знають? Відео, вони знають, як його роздрукувати, вони знають, як його завантажити. Ми направили. Це далі це не наша проблема. А може надасти нам, кажуть, голова, роздруківку? Навіщо? Я ж по електронній пошті направила, наклала ЄЦП, все. Ну, що ще я можу вам сказати? Якість закону ближче до нуля. Тому завжди ваш улюблений адвокат Лариса Криворучко, завжди на стражі закону. Якщо є незаконні рішення, просто їх не виконуйте. Тому що якщо неповноважний орган, там, як, наприклад, там, чи продавець з магазину прийме, ну, це ж неповноважний орган, прийме аналогічне рішення, чи будете ви його виконувати? Ну, безумовно, що ні. Тому що воно явно є незаконне і не прийнято неуповноваженим органом. Тому Україні бути правовою державою, не порушуйте закон і буде вам щастя, а ваш завжди улюблений адвокат Лариса Сергіївна Криворучко вам допоможе. Звертайтеся. Гарного всім дня!